Привіт, мене звуть Саша, я менеджер з комерційної нерухомості big.
Нагадай, як проходила твоя співбесіда?
Співбесіда проходила класно, вона тривала десь, напевно, дві години. За цей час я встиг трьома різними способами продати, продати собі ручку. В перший день я проходив стажування з Олександром Лохтіоновим, і перша моя задача була зробити смачний кальян. І ми сиділи, курили кальян. Першу угоду я уклав буквально на четвертий день своєї роботи. Вона була факапною, насправді. Моя некомпетентність на той момент і недосвідченість зіграли свою роль. Я десь в якихось моментах перехвилювався і не зміг якісно надати клієнтам те, що потрібно було. Але з часом, звісно, що з досвідом приходить те, що кожна наступна угода все якісніша і швидша, і легше вдається.
Чому ти досі працюєш у цій компанії?
Тому що я бачу майбутнє у цьому. Я бачу майбутнє не просто працювати ріелтором, бачу майбутнє в кар'єрному рості, в, та й плюс, як мінімум, сама сфера нерухомості є дуже різнобарвною, цікавою, і я впевнений, що нею можна займатися до старості. Моїм майбутнім колегам не здаватися на початку. Тобто, якщо не вдається перший місяць, два, це не означає, що не буде вдаватись далі. Якщо в когось виходить, не означає, що в іншого вийде так само. Але, можливо, той, в кого не виходить перші два місяці, потім своїми угодами переплюне всіх.